На зруйнованому будинку в Горенці зображений чоловік, що сидить у ванні серед руїн. Ця сцена може бути комічною, але в той же час трагічною. Ванна, як символ звичайного повсякденного життя, абсолютно контрастує з умовами війни. Вона може вказувати на спроби зберегти нормальність і спокій в умовах хаосу, що відбувається навколо. Чоловік у ванні в руїнах також може символізувати відчайдушну спробу знайти розраду та спокій в найтяжчі моменти. Знаєте, зараз дуже багато людей, вони дійсно якби вже звикли до війни, вони не звертають увагу на сирену, на якусь небезпеку. І це дійсно жахливо, коли ми настільки звикаємо до цього. Чому взагалі люди повинні через когось звикати до війни? Це жах, і цей жах є зараз у 21 столітті. Коли він закінчиться, ніхто